Так, усім привіт. У нас був екзамен щойно у Вікторії. Я вже викладав твою перевірку знань, але ми після неї йшли на екзамен, і ти не склала. Шепельський в нас приймав. Не склала об'єктивно, там на щось накосячила. А, нас, на, нас, да, на, да, по зеркалам накосячила, плюс нас там трошки підрізали.
По зеркалам на накосячила.
Наш же інструктор Влад, привіт. От, і ми сьогодні здавали, це твоя була третя спроба, але зі мною друга. У нас приймав Нікіта, тебе там хоч видно, я то я хрен його знаю, та вроді видно.
Да. Не знаю.
Вот, у нас приймав Нікіта, гарно проїхала, навіть похвалив, трошки косячків було, з розворотом там щось ми накосячили, трошки не зовсім паралельно стали, але стали. В общем, дві помилки в нас є, от, іспит складено. Да, це твоя третя реальна спроба, але на першій спробі зі своєю школою у тебе був маршрут номер нуль, тобто ти не виїхала взагалі, ти навіть не поїхала, да? Огонь, огонь. А зараз підготовка вже така більш-менш класна. Вот. В мене вчора ще там одна дівчина склала, та яка Даша, гонщиця, вона теж відос запише. І все, отакі у нас справи. Все, всім гарного дня. Мене там видно, не видно, тебе там видно. Зараз підеш отримати водійське посвідчення, так що зустрічайте на дорогах нового водія. <laughs>